Доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо на ту тему, яку ми почали вчора, про те, як вибирати нашу половинку, і не про те, як конкретно вибирати, а що ви бачите при зустрічі, і коли ви зустрічаєтесь парою до вашого весілля, і розумієте, які стосунки можуть вам відкрити те життя, яке вас жде після весілля. Дивіться, ми розібрали, що ми бачимо і як це може повлияти. А тепер, якщо ви вже після весілля маєте такі стосунки і не знаєте, що з цим робити. По-перше, важливо розмовляти. Це сам наперед важлив, важливіша річ, яка потрібна для стосунків, гарних стосунків між жінкою і чоловіком в сім'ї. Як розмовляти? Не треба ставити ультиматуми, що ти такий, я така, чи ще там щось, і у нас така сім'я, треба розлучатися, або там ще щось покидати і уходити в якісь крайності, чи я гарний, ти погана, чи навпаки. Важливо розмовляти м'яко, з любов'ю. Тоді ваша половинка буде чітко розуміти, що ви її кохаєте. І для вас важливі ваші стосунки, які, ми, які ви маєте на дану годину, на даний час. Хоч вам і не дуже легко, а однак можна знайти вихід з цього. Як розмовляти? Я вам приведу приклад, а ви самі зрозумієте, як важливо знайти підхід до вашої половинки, тому що ви свою половинку знаєте гарніше, ніж я або будь-хто. І ще хочу додати, не треба питати порад у батьків, у друзів, тільки ваше внутрішнє відчуття і серце підкаже, що вам робити. Тобто, по-перше, ви запитуєте у себе, як я можу поговорити з чоловіком, або як я можу поговорити зі своєю жінкою. Мені не подобається таке, а як я це можу донести? І прислухайтесь до себе, вам, коли ви частіше будете задавати такі питання, вам будуть приходити внутрішні відповіді. І ви будете розуміти, що іноді відповіді приходять такі, знаєте, категоричні і е, тверді, і ви розумієте, що може бути напряг ваших стосунків після такої розмови. Але, може, іноді для вашого чоловіка або жінки саме таке потрібне, така потрібна розмова, саме таке потрібна, така потрібна відповідь, розумієте, така тверда, жорстка і напориста. А іноді треба бути більш м'якою, якщо ви дуже тверді, жорсткі і напористі, більш прислуховуватись, розуміти, а можу я вислухати свою половинку, що вона мені каже, бо я завжди кажу, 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 він слухає, бо чи вона слухає, а по факту я не даю цій людині висловити своє відчуття і своє, свою думку. І тому розмова у вас не виходить, тому що говорить завжди тільки один, требує тільки один і виконує другий, тому що цей один требує, требує від іншого. І ви віддаляєтесь друг від друга, і зріють більше обіди, непорозуміння, і сльози в подушку, чи навпаки розмови з друзями, чи пиво, і де такі інші компанії, які більш розводять подружжя, ніж зближують. Ну а тепер я вам наведу приклад, як можна поговорити. Ось ви прийшли до свого чоловіка, я буду казати як жінка, тому що я жінка, а якщо чоловіки, ви приміріть свій е, тип і стиль розмови зі своєю жінкою, але спитайте у себе, як це гарніше зробити, щоб вона мене почула і Це було з любов'ю до неї, і вона відчула, що я її кохаю. Приходите ви до чоловіка і кажете: любий, для мене цінне наші стосунки, але мені дуже не подобаються такі речі і такі речі. Давай подумаємо, як це справити. Важливо, щоб ти мене почув. Я розумію, що ти можеш кричати, я розумію, що ти можеш мене перебивати, але для мене важливо, щоб ти мене почув. І сказати те, що ви хочете, і спитайте, він готов вас вислухати. Якщо він скаже так, задайте друге питання, ти мене кохаєш? Якщо він скаже так, і задайте третє питання, вам важливо, йому важливі ваші гарні стосунки в сім'ї. Якщо він скаже так, а це є техніка три так. Якщо він скаже так, то тоді е, висловіть свою думку і скажи, якщо я не права, ти мене скоригуй, скажи свою думку, і я обіцяю тобі, що я теж тебе вислухаю, і давай ми приймемо особисте рішення, щоб наші стосунки стали краще, щоб ми розуміли один одного, щоб у нас була крепка і сильна сім'я, щоб ми перестали в... розрішати втручатись іншим людям до нашої сім'ї не категорично, а з любов'ю, щоб ми приймали свої рішення. І ось так поговорити, можете составити план, можете помалювати вдвох, можете написати, можете просто обговорити, можете обнятись, поговорити. Тобто це важливо, коли ви почнете говорити. А тепер другий приклад. Якщо ви приходите до свого чоловіка і кажете, я хочу з тобою поговорити, ось мені не подобається таке, і отаке, що ти можеш мені сказати, да ти отак от, розумієте, ваша половинка ніколи вас не почує. Це претензії, це, це категоричне з вашого боку. І от, як павучок, ваша половинка однозначно стане в позу агресії, мгновенно. Ну, <laughs> я іноді е, приміняю не зовсім українську мову, але вибачте мене, будь ласка. І категорично, і цей павучок, от є, є паучки, які такі лагідні, вони просто висять на паутинці, там полізли, і все, у них очки бігають, і все. А є паучки, от ви до них підходите, маленькі даже, маленькі, ви до них підходите, а він зразу стоїть на дибки, на дві лапки і підіймає лапки. Розумієте, агресивний паучок. І от як ви можете з цим агресивним паучком? Ну, тільки його прибити чи викинути, так? От, ну, якщо дієте агресією, розумієте, ну це павучок. А якщо це людина, ви ж її не приб'єте і не викинете, розумієте? А якщо це ваш чоловік або жінка, розумієте, да? То якщо ви підете на агресію з цією людиною, вона зразу стане агресивною, мгновенно. Вам потрібно е, і важливо знайти ключики, ну це не поради, це рекомендації, до яких ви можете прислуховуватись, до яких ні. Але це моя думка. І я вважаю, що це провірено віком і опитом, що це гарніше працює, ніж агресія і прикази. Тобто ви підходите, кажете, любий, почуй мене, будь ласка, я тебе кохаю, але давай зробимо так. Це не значить, що ви будете, коли ви не вдоволені, казати і проявляти, знаєте, таку образ любові. Ви можете бути і трошечки напористі, але це буде через кохання. Тобто можна сказати, слиш ти, давай роби. А можна сказати, любий, я тебе так кохаю, але мені потрібно оце, розумієш мене? Для мене це важливо. Тобто можна подати в різних речах. Вибачте, що я даю такі приклади отак в такому тоні. Але е, я думаю, що це тон, який вам покаже в житті, як люди ведуть себе і чому чоловіки відвертаються від таких жінок, або жінки відвертаються від таких чоловіків, тому що це набридає, коли кожен день ти людині тикаєш носом, вказуєш і не ціниш, і не віриш в цю людину, що вона може бути кращою, або вона здатна зробити краще. Вважаю, що я вам донесла цю інформацію дуже гарно. Якщо вам подобається, ставте лайки, напишіть свої відгуки. Для мене це приємно, я буду розуміти, що вам це допомагає в вашому житті, якщо в вашому житті є таке спілкування або такі стосунки. І ви особисто, мені приємно, якщо ви змогли поступово, це не робиться за один раз, поступово кожного дня зміняти на більш позитивний стан своїх стосунків в сім'ї, і ви забули вже про розлучення, ви пішли на напрямок, що у вас гарна позитивна сім'я, і вам чудово в ній, і ви позитивні люди. А якщо, знаєте, як я кажу, можна розлучитись, коли вам ви поженили, ви одружились, і у вас нема дітей, у вас нема відповідальності, і вам щось не сподобалось, ви тут розлучились. А якщо ви, і, ти, і проте це не дуже добре, ви ж для чогось одружувались, так? А якщо ви вже прожили багато років, десять-п'ятнадцять, у вас є діточки, то важливо спочатку попроб-, з-, зрозуміти і попробувати, е, спілкуватись. А якщо ви ще більше прожили, то я розумію, що, е, в цьому випадку думки зовсім інші бувають, і, е, опит життя інший, і цінність життя інша. Е, але теж ми так само розмовляємо і знаходимо, м, позитивні речі в спілкуванні і в житті, е, нас як подружжя.